Війна забрала в мільйонів українців дім та відчуття безпеки, перетворюючи власників житла і бізнесменів на біженців та переселенців. Та буде наша перемога і відбудова. А відтак вже зараз мають напрацьовуватись плани відновлення. Це одне із питань, яке підіймалось на урбаністичному форумі «Спільний дім» у Вінниці. Серед його учасників – представники нині окупованої Сєвєродонецької громади, території, яка, починаючи з 2014-го, потерпала від навали окупантів.
Наше місто з першого ж дня було підтверджено масованим атакам. І станом на зараз воно фактично зруйновано на 80%. Фактично в місті немає жодної вцілілої школи, жодного вцілілого дитячого садку. Житловий фонд зруйнований, як вже сказала, близько на 80%. Тому для нас відновлення – це не просто слово відновлення, це фактично перспективи існування нашої громади у наступному.
Та вже в цю хвилину гостро в країні стоїть і питання оренди житла, яке багатьом українцям не по кишені, а соціального в державі бракує.
Хочемо звертати увагу перш за все на таку важливу тему, як доступ до житла, адже це проблема, яка лише загострилася за час повномасштабного вторгнення. Потреби в житлі зросли, мільйони людей змушені покинути свої домівки. Тому ми хочемо зрозуміти, як у майбутньому можемо зробити такі міста, в яких кожен і кожна зможуть мати доступ до якісного житла. Крім цього, ми хочемо також поговорити про тему містопланування, як зробити наші міста комфортними, доступними для різних категорій людей.
Нині лише у Вінницькій громаді зареєстровано близько 47 тисяч переселенців. Для родин переоблаштовували гуртожитки, надавали квартири та будинки. Під час форуму міський голова Сергій Моргунов зауважив, чимало переселенців відверто говорять, що повернуться додому, коли там буде можливість жити та розвиватись.
Одна справа житло, а інша справа за рахунок чого люди будуть жити. І якщо ми хочемо говорити про спроможну країну, про спроможну громаду, то нам необхідно створювати і додану вартість. Для цього необхідно створити умови для інвестиційної привабливості тої чи іншої громади, звичайно, з урахуванням безпекових моментів і географічного положення. Але бізнес сам визначить, де йому краще працювати і куди вкладати інвестиції. Це перша позиція. Друга позиція – це, звичайно, забезпечення належними умовами проживання, в тому числі і житлом. А проживання – це і користування якісною інфраструктурою тої чи іншої територіальної громади, це навчання, це охорона здоров'я. Повинно бути сформовано стратегічне бачення розвитку тої чи іншої громади в контексті саме відновлення.
Державна та регіональна політика мають бути орієнтовані на відновлення і якомога більше долучати до цього міжнародних партнерів, певен координатор відбудови посольства Королівства Нідерландів в Україні Юрг Зінкен.
As a whole. And I think especially in this time that you're also it's really important to stay united and together in this very impressed by that.
Ми, як представники Нідерландів, координуємо всі зусилля. Це стосується і Світового банку. Працюємо напряму з урядами країн. Охоплюємо не лише національний рівень, раді працювати і у Вінниці. Так ми бачимо, які є локальні потреби і де ми можемо допомогти своїм досвідом, своєю експертизою.
Then on the topic that we talked about on the side is that I'm here as a coordinator for our reconstruction work here in Ukraine.
Дійсно, як сказав пан мер, у нас є можливість зробити правильні кроки. Всі уроки, які ми вивчимо в Україні, використаємо не лише тут, а й у інших країнах, зокрема і Нідерландах.
And I like the energy that everyone has, and it's so important for us as the Netherlands as well.
На своєму шляху відновлення Україна не має змінювати векторів, слідувати європейським цінностям і продовжувати успішні реформи.
Політичні процеси, вони теж повинні проходити відновлення. Тобто ми не повинні поставити реформи, зміни, які відбуваються в країні, на паузу, тому що це не на часі. Вони повинні відбуватися і надалі. Одна з ключових реформ, яку я вважаю одною з, зокрема, найуспішніших реформ децентралізації, і те, що повноваження були передані на місця, була одною з найуспішніших і, зокрема, дала, я вважаю, допомогла протистояти містам в контексті повномасштабної війни. Власне, зараз важливо, щоб ці повноваження і ці можливості, які дала реформа децентралізації, їх мультиплікувати в умовах відновлення та відбудови, щоб вони не зупинялися, а навпаки мультипліковувалися.
Форум триватиме 2 дні. Провідні фахівці з урбаністики, архітектори та міжнародні партнери мають напрацювати ті дороговкази, які допоможуть у післявоєнному відновленні міст та країни в цілому.